Перший фестиваль Ліги сміху, здається, прям та.
Ну.
Саме перший. І мені Саша дзвонить, каже, є вихід до мера, підемо попросимо на фестиваль гроші. Треба, ну, до нього прям в кабінет на зустріч. Все, йдемо, добре. Я там маю ті роздруковані свої пропозиції спонсорські дебільні, які мені Піменов скинув. Ну, я ж не знаю, як воно це зробити. В них, да, ви вже відіграли, у вас вже було прям, що Drive Production, там логотип, то все вам все підготували, як має бути, але в них хоча б по документах правильно.
А. Ні, то це я робив тоді, кидав.
Так? І в нього зверху, коротше, шапка, як в документах є все, звернення кому, так далі. А в нас немає цієї шапки. І ми сидимо, там щось там спитали, все сидимо так гарненько, тако, він тут от, ми тут от по різні столи. І каже мені наш міський голова, що Олег, от в тебе неправильно, тобі зверху допиши шапку, це не то, що я домахуюсь, але так має бути, типу, кому? Просто кому напиши. І я такий, по-перше, знаєш, в мене ручки немає. Мені так стидно сказати, він каже, бачу, в тебе нема ручки? Я кажу, немає. Він дає свою цю таку якусь, да, круту цю свою, на.
Мер дав ручку?
Але ж проблема в тому, що його, ну він пару місяців як мер, я не знаю, як його. Я знаю, що Семчишин, все. І, блядь, і я думаю, твою мать, ну он це ж сидить, ну типу зірка, все, заговори його.
Є.
А воно майже так і було.
Як мера звати?
Я думаю, заговоріть зараз, його заговорять. І я тако бігом підглянув той документ, як там звернення. А вони, сука, сидять і всі на мене палять. Він і вони двоє, Зіл і Саша, на мене всі.
Угу.
І я сижу і думаю, бля, як вийти з цієї ситуації? І я клянусь, я питаю, а як писати?
Я не пам'ятаю,
Прошу вас. Він каже, ні, просто прізвище і ініціали. І я кажу, а шановний писати? Він каже, ні, просто прізвище і ініціали. Я кажу, ну, прошу ваших коштів. Він каже, блядь, <laughs> просто прізвище і ініціали. Він бачить, що я туплю. Каже, коротше, напишеш нормально, завтра принесеш моїй секретарші. Мені так було стидно, боже, соромно.